Друзі, всім вітання! Щойно була хвилина мовчання. Щоранку ми згадуємо тих, хто віддав життя за Україну, за нашу свободу. Аналізуємо, що відбувається в Європі. Росія продовжує дронові атаки уже і над військовими об'єктами, зокрема в Данії. Ось дрони. Дуже важливо, щоб наші партнери усвідомили, що важливо не просто збивати російські дрони, російські ракети, а важливо перенести війну на територію ворога, щоб це робила не лише Україна. Ось, тому що ось російський ідеолог русского мира Дугін, який розказує, що ми знищимо Україну і відновимо чи збудуємо е, європейсько-азійську імперію, нічого у вас не вийде, тому що українці вам не просто цього не дозволять, але він говорить про те, що е, вже зараз, е, коли всі там говорять про С В О, насправді війна уже в Р Ф, на Ерефії. І е, дуже чітко, що це російські пропагандисти кажуть російському населенню, що коли українці атакують е, не тільки присутність на Курщині, але щоденно наші сили оборони б'ють по е, Н П З, б'ють по е, терміналам Л Н G, ну фактично на різних об'єктах е, Російської Федерації, це говорить про те, що українці показують світу: Росія слабка і треба воювати на їх території. Звідки війна прийшла, там війна має і завершитися. Саме, ну, хочеться, от як на моїй футболці написано, «Make Башкортостан вільним знову», зробити Башкортостан, Татарстан вільними знову. Але дуже важливо, щоб наші партнери не відбивалися, налякано думаючи, збивати чи не збивати, а разом, чи спільно, чи продовжуючи, чи надихаючись українськими силами оборони, перенесли війну на територію ворога. Війну економічну, тому що дев'ятнадцятий пакет санкцій, ви знаєте, ні про що, слабкий і абсолютно не відповідає реаліям щоденних атак уже на території країн-членів НАТО і Є С. Тому, підсумовуючи дуже просто, Росія має заплатити. Росія має бути деімперіалізована, тільки воєнна поразка Росії, тільки крах їхньої економіки, крах режиму – це шлях до сталого миру. Отож, благословенного всім дня, слава Господу, нашим героям вдячність. Ось, пам'ятаємо, продовжуємо боротьбу.